Павло Глазовий. Золоті руки. Поталанило зустрітись двом старим друзякам, що не бачились, напевне, двадцять років з гаком, пропустивши по чернині, ходять по квартирі і тихенько розмовляють, збуджені і щирі. Гість любується портретом, гарна балерина, а хазяїн йому каже: то моя дружина. Гість картину розглядає. О, яка картина! Хто так здорово малює? Теж моя дружина. Гість побачив піаніно у кутку кімнати. Грати любиш, то дружина, я не вмію грати. От так жінка, гість радіє, руки золотіє, і танцює, і малює, навіть грати вміє. А хазяїн сумно каже: перша гарно грала, друга добре танцювала, третя малювала. А проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та, що вміє борщ варити і білизну прати.